Добрий день, шановні шестикласники! Ми продовжуємо з вами вивчення теми комп'ютерні презентації. І тема сьогоднішнього нашого уроку досить цікава. Це ефекти зміни слайдів, налаштування ефектів анімації об'єктів слайда, використання гіперпосилань та кнопок дій. Отже, ми маємо сьогодні з вами навчитися, як налаштовувати ефекти анімації окремих об'єктів на слайді та як створити гіперпосилання та кнопки дій для переходу між слайдами. Особливістю комп'ютерних презентацій є можливість додавання анімаційних ефектів до окремих об'єктів на слайді. Це забезпечує більшу наочність та динамічність показу, а в результаті більшу ефективність презентації. Але, діти, слід пам'ятати, що анімація повинна бути доречною. Значна частина анімаційних ефектів може відволікати від змісту презентації та уповільнювати її перегляд. Які ж є види анімаційних ефектів? Досить, досить багато є видів, і кожен з них має свою назву та значок, і їх включено до однієї із чотирьох груп. І так маємо чотири групи анімаційних ефектів. Це вхід, це об'єкт, що з'являється на слайді, виділення, об'єкт змінює свій вигляд, вихід, об'єкт зникає зі слайда та шляхи переміщення, об'єкт змінює своє положення на слайді. Досить уважно потрібно буде дивитися під час перегляду, тому що якраз я буду показувати вам саме ці види. До одного об'єкта може бути додано кілька ефектів з однієї або різних груп. Наприклад, якщо потрібно до зображення сонця додати анімаційні ефекти його появи на слайді комп'ютерної презентації, переміщення від лівої до правої межі слайда і змінення кольору та зникнення. Давайте уважно поглянемо ось ці ефекти. Подивіться, будь ласка, ось у нас появилося. Дальше переміщається, а дальше змінює колір.
І наступне зникає. Ось бачите, до одного об'єкта ми з вами додали різні анімаційні ефекти. Для цього можуть бути вибрані такі ефекти. Поява зображення – це буде ефект з групи «Вхід». Наприклад, це може бути збільшення з поворотом. Переміщення – це ефект з групи «Шляхи переміщення». Наприклад, це може бути дуга. Змінення кольору – це ефект з групи виокремлення. Наприклад, потемніння. Ми зробили з вами трошечки темніший малюнок. Зникнення – ефект з групи «Вихід», наприклад, зменшити та повернути. Ось якраз ми з вами і вибрали, на попередньому слайді бачили, саме такі чотири ефекти для об'єкта сонечко. Дивимося ще раз. Ось у нас іде поява, ось у нас іде переміщення, ось у нас міняє колір і ось у нас зникає. Ось бачите, як до одного об'єкта вибрано чотири ефекти. Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовуються елементи керування вкладка, діти, зверніть увагу, анімація. Ось зараз у нас якраз червона стрілочка вказує, де знаходиться вкладка анімація. І перед нами відкриваються анімаційні ефекти. Звичайно, вони не можуть бути тут всі, тому ми можемо додатково обрати ще анімацію. Як же додати ефекти анімації до об'єктів? Для цього необхідно виконати наступні дії. Перше. Вибрати об'єкт на слайді. Отже, ми з вами вибирали сонечко. Відкрити вкладку «Анімація», відкрити список ефектів вибором кнопки «Додатково». Ось вона знаходиться у нас такий трикутничок. Ми бачимо, активною являється вкладочка «Анімація» і кнопка «Додатково». Вона виділена у нас в такому червоному прямокутничку. Далі вибрати у списку ось з додаткових потрібний ефект анімації. Звичайно, у нас появляється досить багато ефектів анімації. У списку, звичайно, наведено не всі можливі ефекти, тому додаткові ефекти можна побачити, вибравши команду «Інші ефекти» у цьому списку. Зверніть, будь ласка, увагу, червоною такою жирною стрілочкою внизу вказано «Інші ефекти анімації». І у нас появляться ще додатково ефекти анімації. Після додавання ефекту анімації поруч із об'єктом на слайді з'являється позначка з номером даного ефекту в послідовності ефектів анімації об'єктів на цьому слайді. Ось давайте поглянемо на малюночок. У нас йде сонечко і номер вказано один, а хмаринка вказано номер два. Тобто першим під час демонстрації презентації буде відтворено анімаційний ефект, застосований до зображення сонця. А другим буде до зображення хмаринки. Ось вони у нас так і пронумеровані. Для додавання до одного об'єкта другого та наступних ефектів анімації потрібно використати кнопку «Додати анімації», знову ж групи, додаткові параметри, анімації вкладки, анімація. У списку цієї кнопки можна вибрати будь-який ефект анімації. Ось бачите, у нас знову активно являється вкладка «Додаткові параметри». Якщо до об'єкта додано кілька ефектів анімації, то поруч із ним з'явиться кілька позначок з номерами ефектів. Ось ми маємо з вами об'єкт сонечко, і він у нас буде з двома ефектами анімації. Ми бачимо номер один і номер два. Ефекти анімації мають різні властивості. Приклади деяких із них давайте переглянемо в таблиці. Наприклад, у нас ефект виліт, група ефектів вхід, властивість – це буде напрямок, приклади значень властивості – це може бути знизу, згори, зліва, знизу, зліва і так далі. Ефект обертання, ось бачите, може обертатися за годинниковою стрілкою. Група об'єктів може бути виділення або вихід. Властивість указуємо обертанням напрямок і можна вказати кількість обертів або вказати сектори.
Приклади значень. Можна вказати обертання за годинниковою стрілкою або проти. Обертання може бути чверть оберту, пів оберту, повний оберт, два оберти і так далі. Тому якраз ми на це звертаємо увагу. Дивіться, ефект фігури і ось у нас іде. Шляхи переміщення, фігури початок, кінець, круг може бути фігура, ромб, рівносторонній трикутник, шестикутник і так далі. І сам ефект може бути заблоковано або не заблоковано. Значення деяких властивостей ефектів анімації можна змінювати з використанням команд зі списку кнопки «Параметри ефектів», знову ж таки, у групі «Анімація». Які ж кроки для цього потрібно виконати? Це перше – вибрати об'єкт, до якого додано ефект. Другий крок. Якщо до об'єкта додано кілька ефектів, то вибрати номер ефекту. Третє. Вибрати кнопку, дивіться, уважно червоною стрілочкою вказано, параметри ефектів у групі «Анімація». І четверте, вибрати потрібне значення у списку цієї кнопки. Тобто ми маємо ось там в цьому червоному прямокутничку, де параметри ефектів справа, є такий маленький трикутничок. Ми його нажмемо, і у нас відкриється список кнопки. Наприклад, список кнопки «Параметри ефектів» для ефекту обертання з групи виділення, що доданий до зображення сонця, ось у нас є перед нами на малюнку. Список кнопки «Параметри ефектів» для ефекту обертання з групи виділення ми бачимо виділено за годинниковою стрілкою і виділено повний оберт. Деякі ефекти не мають властивостей, значення яких можна змінювати з використанням кнопки «Параметри ефектів». Ну, наприклад, якщо у нас буде ефект «Звичайна поява», знову ж з групи «Вхід». Для таких ефектів кнопка «Параметри ефектів» буде недоступна. Якщо до об'єкта додано ефект з групи «Шляхи переміщення», то можна змінювати траєкторію руху об'єкта, переміщуючи маркери початку, ось бачимо зелений, та завершення червоний шляху, який відображається на слайді поруч із об'єктом. Наприклад, до об'єкта хмара спочатку було додано шлях праворуч, а потім напрям руху було, бачимо, трохи змінено. Змінення значень властивостей ефектів анімації можна виконати також з використанням елементів керування групи хронометраж, вибір події, після якої розпочнеться виконання ефекту, після клацання мишею, одночасно з попереднім ефектом або через певний інтервал часу після попереднього ефекту іншого об'єкта. Тобто у нас установлюється тривалість ефекту, установлення затримки, тобто інтервал часу між настанням події та початком відтворення ефекту. Значення властивостей ефектів анімації можна переглянути та змінити в області анімації, яка відкривається вибором кнопки «Область анімації» в групі «Додаткові параметри» на вкладці «Анімація». Ось бачите, вони у нас виділені червоною стрілочкою. Тому з'явиться область завдань, область анімації. І ось ми бачимо тут, яка, що ми можемо установити. Чи прямокутник буде, чи стрілочка, як буде переміщатись наш об'єкт. В області анімації відображаються відомості про об'єкти та відповідні їм ефекти. Наприклад, пояснення позначок у другому рядку з області анімації. Давайте поглянемо. Номер ефекту в послідовності ефектів на слайді. Тобто іде початок ефекту, наприклад, після клацання лівої кнопки миші. Ефект з групи виділення, об'єкт, до якого застосовується ефект. Кнопка відкриття списку з командами налаштувань ефекту. Ось ми бачимо маленький трикутничок, часова шкала, позиція лівого краю відповідає затримці перед початком відтворення ефекту, позиція правого краю часу завершення, довжина шкали, тобто тривалість ефекту. Вибравши кнопку відкриття списку в рядку ефекту в області анімації, можна змінити значення інших властивостей анімаційних ефектів.
А вибір команди «Параметри ефектів» приводить до відкриття вікна налаштувань, у якому можна встановити особливості початку та завершення ефекту, напрям руху, звуковий супровід ефекту, особливості анімації текстового об'єкта. Для ефектів, що призначені для анімації текстових об'єктів слайда, можна визначити ефект застосовано до всього тексту чи до кожного абзацу окремо. Якщо до всього тексту, то анімації текстових об'єктів слайда будуть однакові до всього тексту. А якщо до кожного абзацу окремо, то анімації текстових об'єктів слайда будуть кожного абзацу окремо. Порядок виконання ефектів анімації об'єктів слайда можна змінити, використовуючи кнопки в верхній частині області анімації або кнопки раніше та пізніше у групі «Хронометраж» на вкладці «Анімація». Для видалення ефекту анімації можна вибрати рядок ефекту в області анімації та натиснути клавішу Delete. Щоб переглянути, як відтворюється ефект анімації об'єкта, можна вибрати кнопку «Перегляд на вкладці області анімації». Усі ефекти анімації будуть відтворені під час перегляду презентації в режимі демонстрації. Для кожного слайда презентації можна додати візуальний ефект, який відтворюватиметься під час появи цього слайда, та вказати тривалість показу слайда. Візуальні ефекти, які відтворюються під час появи слайдів, називають ефекти та змінення слайдів. Для додавання та налаштування ефектів змінення слайдів призначена вкладка «Переходи». Ось ми бачимо з вами червоною стрілочкою виділена вкладочка «Переходи». Залежно від доданого ефекту, поява слайда на екрані може відбуватися по-різному. Наприклад, якщо до деякого слайда додати ефект шашки, то під час появи цього слайда буде складатися враження, що слайд розрізано на окремі прямокутники та відбувається його збирання із частинок, наче із окремих пазлів. Для того, щоб застосувати до слайда анімаційний ефект переходу, потрібно, перше, вибрати слайд для переходу, до якого ви бажаєте застосувати анімаційний ефект. Друге, вибрати вкладку «Переходи». Бачите, вона знаходиться у нас в меню.
Третє. Вибрати у групі «Перехід» до цього слайда ескіз потрібного ефекту. Ось бачимо анімаційні ефекти. Кнопка, що розкриває вікно, в якому доступно значно більше різних ефектів. І застосувати до всіх слайдів презентації. Значення властивостей анімаційного ефекту можна змінити, вибравши кнопку «Параметри ефектів» на вкладці «Переходи». Після вибору цієї кнопки відкривається список доступних значень властивостей вибраного ефекту. Встановлення тривалості та застосування звукових ефектів переходів. Застосування звукового ефекту, що супроводжує перехід до обраного слайда, та встановлення тривалості ефекту. Ось які в нас є анімаційні ефекти. Крім того, якщо ми хочемо застосувати звуковий супровід, мають обов'язково бути підключені колонки, якщо ми працюємо з вами з комп'ютером. Для перегляду змінення слайдів зі встановленими значеннями властивостей анімаційних ефектів і звуку можна вибрати кнопку «Попередній перегляд». Якщо результат влаштовує, то можна переходити до вибору ефекту для іншого слайда. Але не рекомендується використовувати різні ефекти для слайдів однієї презентації. Якщо необхідно застосувати вибраний ефект для переходу між усіма слайдами презентації, потрібно вибрати кнопку «Застосувати до всіх». Перехід до наступного слайда під час демонстрації комп'ютерної презентації зазвичай відбувається після клацання лівої кнопки миші або натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Але іноді буває зручно, щоб слайди змінювались автоматично. Для цього слід установити позначку прапорця «Після» в групі «Хронометраж» на вкладці «Переходи». Встановити на відповідному лічильнику потрібну тривалість показу цього слайда. Якщо зняти позначку прапорця клацання кнопки миші, то змінення слайдів буде відбуватись або після встановленого інтервалу часу, або після натискання клавіші клавіатури, наприклад, пропуск, або за вибору гіперпосилань і кнопок дій, розміщених на слайді.
Якщо позначку прапорця клацання кнопки миші не змінити, то змінення слайда відбудеться або після зазначеного інтервалу часу, або раніше, після клацання лівої кнопки миші. Вибір кнопки «Застосувати до всіх у групі хронометраж» приводить до застосування встановлених значень до всіх слайдів комп'ютерної презентації. Що ж таке гіперпосилання? Ми звернули з вами в одному із слайдів, що можна використати кнопки дій та гіперпосилання. Це адреса іншого мережевого інформаційного ресурсу, який тематично, логічно або будь-яким іншим способом пов'язаний з документом, у якому це посилання визначення. Що необхідно? Виділити об'єкт, вставлення, гіперпосилання, зв'язати, вибрати об'єкт або ввести адресу, натиснути ОК. Все це натискаємо лівою кнопочкою миші. Для видалення або редагування гіперпосилання необхідно в контекстному меню, контекстне меню, права кнопка миші, вибрати «Видалити гіперпосилання» або «Змінити гіперпосилання». Під час демонстрації презентації на іншому комп'ютері слід зважати на те, що гіперпосилання на файли, якщо вони не будуть скопійовані разом з презентацією і розміщені у відповідних папках, працювати не будуть. Тобто, якщо, наприклад, ви захотіли налаштувати музику і включили презентацію, наприклад, на шкільному комп'ютері, а створювали вдома, але не завантажили музику, на флешки не перенесли, то не буде працювати. Використання кнопок дій. Ми можемо вставити будь-яку фігуру. Для цього потрібно вибрати кнопку дії, виділити область вставлення, налаштувати дії за допомогою кнопки настроювання дії та вибрати кнопку ОК. Я хочу сказати вам всім дякую. Я думаю, що ви зрозуміли тему, переглянете і зможете пройти тест, який я вам задам.